В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішньому Євангелії говориться про те, як Господь кличе перших апостолів, братів Зеведеєвих і братів Петра і Андрія до апостольства. І перші оці чотири апостоли, вони були рибалками, і от за прикладом цих рибалок, і Господь каже, що ідіть і за мною, і будете уже ловити не рибку, не раків, а будете ловити людей. Людей будете ловити у сіті Церкви Христової, у сіті Божій. Бо Господь прийшов у цей світ і створив людину для того, щоб піймати її у ці блаженні і божественні сіті і більше не відпускати. Але люди різні є, і ми знаємо, що першосотворені люди, на жаль, випали із цієї сітки і, і за собою потягнули весь рід людський. Але потім прийшов оцей божественний ловець Христос, який знову оці мережі закинув у світ і послав потім апостолів, своїх учеників, щоб у ці сіті ловити людей. І щоб вони вже не випадали із Царства Божого, із Церкви Христової. Е, найбільшою мережею на наших теренах, звісно ж, була Києво-Печерська лавра. Е, і в оцій сіті преподобні києво-печерські отці ловили багатьох-багатьох, і не тільки в наших землях, а й там далі, на північ, на схід, просвіч-, просвіщували місії, висилали із преподобними отцями, навчали Христової науки, створювали навчальні заклади, вчили людей, який є Бог і як Він нас любить. Одним із од-, таких провідних києво-печерських святих є Нестор Літописець. Його день, день сьогодні його пам'яті. Нестор Літописець жив в другій половині одинадцятого століття і на початку дванадцятого століття. Роки життя його тисяча п'ятдесят шостий — тисяча сто сімнадцятий. тисяча п'ятдесят шостий рік ще так точно ми не знаємо, приблизно датують, але от день смерті дуже чітко відомий. Чому? Тому що у літописі, який він вів, який називається «Повість врем'яних літ» або «Повість минулих літ», Останній рік хронології – це тисяча сто сімнадцятий, тобто він довів, власне, і потім уже спочив, і на цьому повість врем'яних літ закінчується. Це головна пам'ятка нашого літописання і найбільший твір руського періоду, такий великий твір, бо це не перший твір. Перший твір, ми знаємо, це слово про книжний твір українською мовою, богословської традиції, звісно ж, бо вся писемність, вона підтримувалася перш за все церквою. Це слово про закон і благодать митрополита Іларіона, а от повість минулих літ або повість временних літ – це головний звіт нашого літописання. Отже, Нестор був людиною вченою і завжди тягнувся до науки, до книги. Знаємо з того, як він все це компонує, цю повість временних літ, цей літопис, що він добре знав грецьку мову, бо користувався грецькими хроніками історичними для складення, і ці, із цих грецьких хронік він багато так запозичив у свій літопис, у описі. Збирав, мабуть, що довго збирав, але вже так конкретніше, уже приблизно в тисяча сто сьомому році ми знаємо, що він пішов на Волинь, щоб віднаходити оці древні записи саме нашого літописання. Пішов у Володимир на Волині, був у Святогірському монастирі, у Зимненському монастирі. І, власне, у оцей літопис перший ввійшла майже повністю Волинський літопис. Він був як основою цього літопису. І от як починає Нестор Літописець свій твір. Я вам трошки зацитую його. Літописець руський, з Богом починаємо, Отче благослови. Повість временних літ чорноризця Феодосієвого монастиря Печерського, звідки пішла руська земля, і хто в ній найперший почав княжити, і з чого руська земля такою стала. Отже, починає твір Нестор із післяпотопного періоду, із того, як розселюються народи від Сима, Хама і Яфета. Він описує, які від Сима, які від Хама, в яких землях народи, які були від Яфета, наш народ пішов. І, і от як він говорить про те, коли почалася називатися наша земля руською землею. Власне, її почали називати греки так.
В літо шість тисяч триста шістдесятий або вісімсот п'ятдесят другий за від Різдва Христового, індикта п'ятнадцятого, коли почав царювати Михайло, почала прозиватися Руська земля. Про це довідалися ми з грецького літопису, в якому сказано, що при цьому царі Русь приходила на Царгород. Так от від цієї дати почнемо і відлік зробимо. І далі він починає там від Адама до потопу, скільки було літ, і далі. І перераховує, які, які назви племен були, розказує про місію, апостольську місію Андрія Первозваного в наших землях, розказує про перших князів, використовує для цього не тільки грецькі хроніки, а і наші літописання, оповіді, перекази, святе передання нашої церкви. Більш конкретніше і авторитетніше для істориків це вже опис його одинадцятого століття, свідком тих подій, яких він був. І от доводить цей свій літопис до тисяча сто сімнадцятого року. Перші списки цього літопису нам відомі із чотирнадцятого століття, тобто уже через, майже через триста років після написання цього твору починають його переписувати, щоб зберегти. Декілька авторитетних списків, це Лаврентіївський список від імені монаха Лаврентія, який переписував його. І, власне, у цьому Лаврентівському списку написано, що Нестор був автором цього твору. І ще інший список, ще більш авторитетний, це Іпатський список за Іпатським монастирем. І от саме в Іпатському списку він був збережений краще, і там більше оповідей. І саме у списку цьому ми читаємо, що повість ця написана, цей літопис написаний, власне, руською мовою, тобто ознаки уже сучасної української мови ми бачимо у цьому літописі дванадцятого, кінця одинадцятого-дванадцятого століття. Вже багато-багато слів і зворотів, і фразеологізмів, і е, синтаксис – це вже ну, майже як сучасна українська мова, багато таких ознак її. Тому недаремно е, і держава наша встановила День української писемності саме на день пам'яті Нестора Літописця. Отже, я вас усіх вітаю із цим днем, із днем нашої рідної української мови, яка почала так уже потужно розвиватися, власне, у церковних писаннях, у цих літописах. І далі літописи складали уже за зразком цього літопису. Це Київський літопис, ще відомий, відомий Галицько-Волинський літопис. І оці три літописи, Повість временних літ, Галицько-Волинський і Київський літопис, вони складають такий кодекс, який ми називаємо Руський літопис. Це основа основ нашої е, історії України і церкви нашої української. Тому завжди будемо досліджувати, читати, треба читати цей твір прекрасний, хоча він може так для сучасного ока і для сучасного вуха трошки і складний, і трошки архаїчний, але треба пізнавати нам свою історію, перш за все, із перших джерел. А це є основне наше перше джерело. Тож хай Нестор Літописець і преподобні наші Києво-Печерські моляться за нас, щоб ми пізнавали і не тільки волю Божу, а і нашу рідну українську історію. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.